Встають світанки над полями, звучить мелодія жива, гімн України поміж нами несуть герої крізь літа, його співали на Майдані.
Історія гімну України бере початок з дев'ятнадцятого сторіччя, коли український поет та фольклорист Павло Чубинський осінню тисяча вісімсот шістдесят другого року написав текст пісні «Ще не вмерла Україна». Перша публікація вірша Павла Чубинського відбулася у львівському журналі «Мета» тисяча вісімсот шістдесят третього року. Отримавши поширення на Західній Україні, вірш не пройшов повз увагу релігійних діячів того часу. Один із них, отець Михайло Вербицький, написав музику до нього для гри на гітарі, а вже згодом адаптував її для хору. Перше виконання твору «Ще не вмерла Україна» відбулося десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Перемишлі. Ним завершили концерт, присвячений пам'яті Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках «Ще не вмерла Україна» став одним із державних гімнів Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Хоча протягом національно-визвольних змагань «Ще не вмерла Україна» звучала як гімн, однак офіційне затвердження вона отримала лише п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року як гімн Карпатської України. В радянський період історії України виконання цього твору переслідувалося як прояв українського буржуазного націоналізму. Нове життя гімну почалося з часу утворення незалежної України. Офіційно музична редакція державного гімну була прийнята Верховною Радою України п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а шостого березня дві тисячі третього року Законом України про державний гімн України затверджено текст Державного гімну України, в основу якого покладено пісню «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Павла Чубинського. У той же час перший рядок оригіналу «Ще не вмерла Україна» змінився на «Ще не вмерла України і слава, і воля».
Вперше слова «Ще не вмерли України» пролунали понад ста п'ятдесяти років тому. Вони стали молитвою для тих, хто вірив у свободу. Гімн пережив заборони, репресії та війни, але завжди повертався як голос народу.
Гімн звучав, коли ми стояли на Майдані за гідність і свободу.
Його співали воїни, ідучи в бій.
Він лунає зараз, на фронті, коли наші захисники виборюють перемогу.
Ця пісня – наш незламний дух, наша сила і воля.
Гімн живе в кожному із нас. Його співають на святах, під час перемог і навіть у найтяжчі миті.
Це пісня, яку знають і дорослі, і діти. Це нитка, що поєднує покоління.
Гімн – це підтримка для тих, хто на передовій.
Коли він лунає, ми знаємо, ми не самі, ми єдині.
Це сигнал для всього світу. Україна стоїть і переможе.
Ще не вмерла, ще не згасла наша слава, наша воля. Ми єдині, ми незламні, Україна наша доля, хай лунає гімн свободи, пісня правди і тепла. Ми сильні, вільні, непоборні, слава рідній, слава нам. Воїни, волонтери, у серці кожного слова живуть. Дітей навчають матері, діди, щоб пам'ятали правди суть. Гімн наш — це клятва і молитва, його не знищить буря зла. Ми будемо співати гордо, допоки сяє нам зоря. Ще не вмерла, ще не згасла наша слава, наша воля. Ми єдині, ми незламні, Україна наша доля. Хай лунає гімн свободи, пісня правди і тепла. Ми сильні, вільні, непоборні, слава рідній, слава нам.